У далекому тринадцятому столітті, коли українські землі перебували під владою Галицько-Волинського князівства, в літописах з'являється вперше ім'я величного міста – Львів. Це сталося у тисяча двісті п'ятдесят шостому році, коли в Іпатіївському літописі згадано про вогонь, що охопив нове поселення. Львів був заснований князем Данилом Романовичем, мудрим і далекоглядним правителем. Назвав він його на честь свого улюбленого сина Лева. Місто з самого початку мало особливе значення, розташоване на перехресті важливих торговельних шляхів, воно швидко стало осередком ремесел, торгівлі й культури. Хоча згадка тисяча двісті п'ятдесят шостого року – це лише короткий уривок про пожежу, вона стала офіційною датою народження Львова. Це свідчення того, що вже тоді місто існувало і мало певне значення в регіоні. За кілька десятиліть Львів виросте у справжню фортецю, отримає Магдебурзьке право і стане одним із головних міст Східної Європи. Тож тисяча двісті п'ятдесят шостий рік – не просто дата. Це символ початку великої історії міста, яке пережило війни, розквіт, зміни імперій і залишилось живим серцем української культури.